Ми прекрасно розуміємо, яка у нас влада на всеукраїнському рівні. Влада, до якої я в жорсткій, не просто там опозиції, вважаю, що це антинародний режим. І поки він існує в Україні, не буде ні демократії, ні європейського вибору, ні української культури, ні ринкової економіки. Я в жорсткій опозиції до цього.
Такими словами Олесь Доній ще раз підтвердив своїм виборцям ту національну позицію, якої він буде дотримуватись у майбутньому парламенті. На зустріч з народним обранцем прийшли ті, хто голосував за нього, ті, хто допомагали йому проводити цю передвиборчу кампанію.
І тому, власне, тільки Доній на нашому виборчому окрузі міг стати нашим посланцем до парламенту для того, щоб не схибити, для того, щоб не зламатися, для того, щоб не продатися, для того, щоб не спаскудити нашу ідею, для того, щоб не зрадити наших сподівань і нашої праці.
Люди запитували про дороги, лікарні, пам'ятники, бюджет. Для вирішення цих проблем народний обранець планує діяти спільними зусиллями з владою міста, району та області.
І я якраз засвідчив, що готовий співпрацювати з усіма місцевими гілками, і з міською радою, і з районною і радою, і адміністрацією, і обласною, і радою адміністрацією. Це нормально для того, щоб вирішувати безпосередньо проблеми мешканців як Коломиї, Коломийщини, так і Городенківщини.
Велику увагу коломияни приділяли загальнодержавним та національним проблемам. Народний депутат переконаний, що з такими патріотичними людьми, як в Коломиї, можна збудувати міцну українську державу.
В Коломиї ще більше ставиться питання загальноукраїнського характеру. Їх цікавить не лише питання, наприклад, функціонування української мови лише в Коломиї, а і загалом в державі, що можна робити. Я думаю, що в Коломиї буде один з найбільших наших осередків Комітету захисту української мови, а діяти будемо по всій країні.
Поки Олесь Доній працюватиме над законопроектами в парламенті, у Коломиї та Городенці допомагатимуть виборцям його офіційні представники. Також будуть створені громадські приймальні, куди зможуть звертатися люди для вирішення своїх проблем.
Мій представник в Коломиї – це депутат міської ради Геннадій Романюк. Він вже домовився з міською владою про те, що буде надано згідно закону приміщення, і там невдовзі розпочнеться діяльність громадської приймальні. Аналогічно голова районної ради в на Городенківщині Богдан Кобилянський так само вже домовився про надання такого приміщення, ще раз підкреслю, це згідно з українського законодавства про закон про статус народного депутата. Так що невдовзі почнуться працювати приймальні і в Коломиї, і в Городенці.
Всі побажання та тривоги коломиян Олесь Доній врахував і запевнив, що працюватиме на благо своїх виборців. Олена Козаченко, Володимир Скорбало, телеканал РАІ.
Дякую, пане Геннадію. Ну, вже запитання.